Привіт, мої любі! І так, робимо швиденько розклад на тиждень. Я сьогодні в іншому форматі зроблю розклад. Кожного разу шукаю, який формат буде для вас найкращий. І так, сьогодні такий формат. Я витягую з кожної колоди, які я одібрала для цього розкладу, по одній карті, і ми дивимося, що вона каже на ту тему, про яку я запитую. І так, Таро Уейта покаже нам, який буде фон цього тижня. Тобто, що в загальному найголовніше буде для нас цього тижня. Звичайно, що це розклад не для всіх людей. Якщо вам подобається, якщо вам пасує, приймаєте, якщо ні, то ні. І так, загальний фон цього тижня – карта Світ. Дуже гарний загальний фон. Що він означає? По-перше, карта Світ – це карта старшого аркану, тобто якісь події будуть відбуватися, які будуть дуже важливі для вас. Що означає світ? Це означає, що ви, якщо ви були в якихось рамках затиснуті, ви не могли давно вирішити якесь своє питання, яке би вам треба було, уже от вам треба його вирвати, ви хочете вирватися з цього кола, в якому ви сидите, і ви от вирішили це все закінчити і розпочати, то на цьому тижні це здійснене. Ви можете зробити те, про що ви давно мріяли і про що ви так давно хотіли. Це карта Світ, це нові можливості, новий крок в майбутнє. І, ну, взагалі можна було дуже багато описувати цю карту, так, але знайте, що на цьому тижні, якщо ви хочете щось закінчити і розпочати, у вас обов'язково все вийде. Добре. Далі дивимося на Таро 78 дверей. В якій сфері життя дивимося, карти вже спішать нам говорити, будуть відкриті для нас двері. Тобто, про що нам говорить колода? Чи будуть відкриті двері для тих завдань, для вирішення тих проблем, які ми собі намітили? Або, можливо, навіть ще не намітили, але вони будуть на цьому тижні. І так, чи будуть відкриті двері? Дивіться, вас очікує якась приємна несподіванка. Буде все так вирішиться, і дивіться, на дні колоди теж карта Світ. Отже, теж повторюється. Все, що ви захотіли, все, що ви хочете, воно все буде найкращим чином. Тому що по двійки мечів ви, може, наразі, ви на даний момент, ви не знаєте, як вирішити цю проблему, але ваша проблема вирішиться, двері відкриєте ви самі, легко і просто, і ще до того всього на вас буде чекати несподіванка. Отже, все буде дуже добре, і на вас ще й чекати буде несподіванка. Все буде добре, вирішиться все якнайкращим чином. Далі, що ми подивимося? Ну, звичайно ж, відносини, так? Ні, здоров'я. Зараз подивимося здоров'я. На Таро «Сила природи» ми подивимося, що нас чекає В здоров'ї. Як буде протікати здоров'я? Загальним образом, звичайно, я не лікар і не виписую діагнози, але загальну картину здоров'я ми подивимося. Таро «Сила природи» нам скаже про наше здоров'я. Так, лицар жезлів. Ну, дивіться, здоров'я гарне, не підведе вас, ви будете рішучі, сповнені сили, енергії двигатися, рухатися далі. Отже, все те, що ви задумали зробити, воно ще й здоров'я вам буде допомагати. Отже, все буде добре. Можливо, ви навіть візьмете з собою вирішення ваших справ ще й напарника. Це може бути добрий друг, або просто знайомий, або людина, якому ви довіряєте, якій ви довіряєте. Отже, здоров'я вас не підкачає, все буде добре на цьому тижні. Добре, дуже дякую. Так, що ми ще візьмемо? Візьмемо на таро незалежних, подивимося професіональні наші справи, як у нас буде відбуватися справа в роботі, що нас чекає в праці, можливо, в якихось заняттях ваших, справи ваші, так, що в нас чекає ділова сфера всіх людей, які дивляться цей розклад. Ну, дивіться, тут теж тиждень якийсь дуже благоприятний. Двійка кубків. Отже, це співпраця, яка вам буде допомагати на цьому тижні. Якісь компаньйони, які вам будуть, ви будете з ними просто з одного такого погляду знаходити спільну мову, розумієте? Отже, це добра співпраця, вирішення якихось проблем, заключення якихось нових договорів, можливо, десь поступите, може щось, те, що ви давно мріяли, у вас все вийде, навіть так, як ви не очікуєте. І ваші компаньйони, ваші люди, які будуть поряд в вашій праці, вони вам будуть тільки допомагати. Ніхто не буде ставити вам палки в колеса. Все буде добре, приймайте. Ну і, звичайно ж, ми подивимося на відносини, так? На таро світлого провидця, подивимося, що буде у нас, що чекає людей, які приймають цей розклад в відносинах. В відносинах взагалі, або побачимо, які відносини нам покажуть. Або відносини в парі, або відносини взагалі з людьми. Ну, взагалі з людьми то нам уже показали, що буде по двійки кубків, тобто це буде емоціональні, сповнені таких ну, приємних відчуттів, приємних вражень відносини. А зараз давайте глянемо ще в особистому прямо, так? Особисті відносини у нас будуть. Ну, а тут, любі мої, все буде залежати від вас. Дивіться, ви на цьому тижні ви маги. Тобто все, що ви задумаєте, все буде залежати від вас.
Ви щось давно хотіли закінчити, ви щось хотіли давно вийти, вирватися з якогось круга, або десь можуть бути це далекі поїздки, або от дійсно з понеділка я починаю якийсь новий крок, да? Я починаю щось нове і я обов'язково це зроблю. У вас все вийде, тому що фон тижня у вас карта світ. І в відносинах це маг, тобто все залежить від вас. У вас в руках всі чотири стихії, ви все можете, вам все буде дано. І просто візьміть і користуйтеся цим, розумієте? Все буде чудово на цьому тижні. І зараз давайте ще в мене є така карта, про що шепоче твої. Така колода, можна сказати, це не таро, а просто колода метафоричних карт, про що шепоче твоя душа. Колода польського автора. І зараз я швиденько вам витягнемо, достанемо одну карту і скажемо, подивимося, що нам говорить, про що говорить нам наша душа. Я читаю і зараз перекладу вам. Możesz dostrzegać mroczne osoby, które wydaje się nigdy nie mylić i myśli wyłącznie o sobie. Nie potrzebujesz ich w swoim życiu. Дивіться, якщо в вашому житті, ця карта вам говорить, якщо в вашому житті є такі люди, які такі, знаєте, от завжди щось чимось незадоволені, щось бубнять собі під ніс, в тебе нічого не вийде, все так, посилайте їх куди подалі. Я переводжу своїми словами, але смисл той самий. Не будьте з тими людьми, які тягнуть вас на дно. Тому що у вас цей тиждень прекрасний, у вас вирішаться всі ваші проблеми, компаньйони у вас хороші, але ви повинні просто зробити, якби пересіяти. Ви повинні відчувати, з якою людиною вам йти далі, з якою вам людиною пливти далі і співробітничати, а яку людину треба просто відсіяти. Ви не повинні мати в своєму житті тих людей, які тягнуть вас на дно. Ви тільки беріть від життя все найкраще, і все у вас буде добре. Отже, цей тиждень приймайте, любі мої, шикарний тиждень, гарне співробітництво, шикарні несподіванки, які вас чекають. Жду в кінці тижня від вас повідомлень, що відбулося, що не відбулося. Отже, новий тиждень вперед із перемогою!